Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Ось таке нове надходження у нас. Це Mazda C X дев'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску на лін-, на лінзах. Ну, це, звичайно, на зимній гумі вже стоїть двадцятого радіусу колеса. У нас вона тонований задній ряд, два і п'ять турбова, Skyactiv. Задні парктроники має і камеру заднього огляду. Безключовий доступ. Зараз подивимось, салончик у нас в гарному стані. Семимісний автомобіль. Ось так ще два сидіння у нас розкладаються. Шикарний перфорований салончик зі шкіри, шторочки, все є. Безключовий доступ, датчики сліпих зон є. Також у нас стеклопідйомник, управління дзеркалами, преміальна музика Bose, відкриття ляди з кнопки, пам'ять сидінь. У нас управління мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів руля, все маємо, датчик дистронику. У нас є датчик штовхнення, пробігу дев'яносто чотири з половинкою тисячі кілометрів, шкіра в гарному стані, чорний дах, по люк у нас. Шикарний стан, шикарний стан автомобіля. Також є проекція на лобове скло. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого, до побачення.